В Житомирі відбулася міжнародна науково-практична конференція під назвою Економічні аспекти стратегічного вибору України в питаннях взаємодії з країнами ЄС та митного союзу учасниками заходу стали науковці, економісти, фінансисти, представники бізнесу і громадські діячі з усієї України і навіть сусідніх держав. Загалом майже півсотні експертів обговорювали питання подальшого розвитку нашої держави, можливих асоціацій і співпраці з сусідніми державами, а також економічних перспектив України на міжнародній конференції у Житомирі случае нужно необходимо только лишь э, донести эту информацию до широкого круга общественности, чтобы люди не э, э, эмоционально воспринимали этот вопрос, а изучая его, понимали, что же им выгодно и в чем имеется смысл. Ведь э, то, что сегодня говорится э, э, и раскручено э, политическими силами э, в плане того, что э, сегодня украинцев отобрали мечту, войти в Европу, то здесь же опять идет подмена понятий. Во-первых, никто этой мечты не давал. Потому что то, что предлагается в договоре о зоне свободной торговли с Европой, это как раз скорее убивание мечты украинцев о лучшей жизни и о том, чтобы уровень жизни украинцев был такой, как в Европе. Поскольку это соглашение совсем не решает наших экономических проблем. Оно их усугубляет и более того, оно не дає той перспективи, яку може би дати вектор економічної інтеграції в сторону євразійського економічного союзу. Одним з основних питань, які хвилювало фінансистів і економістів на конференції, був розвиток української промисловості і енергетична безпека, а ще сільське господарство, завдяки якому наша держава може суттєво поповнювати свій бюджет, стверджують науковці. Проведенные круглые столы международной конференции свидетельствуют об огромном интересе и насущной потребности наших товаропроизводителей в восстановлении и развитии интеграционных связей со странами Таможенного союза. И в то же время глубокие исследования ведущих специалистов, ведущих украинских и российских научных заведений, позволяют сделать вывод о значительных преимуществах, которые получат Украина и другие страны в случае выбора именно евразийского вектора сотрудничества. Я також нагадаю, як теоретик, що Середземне море це інтеграція минулого. Атлантичний океан це інтеграція сучасного. В Європі проблем інтеграційних багато, а інтеграція майбутнього це Азіатсько-Тихоокеанський регіон, де проживає біля трьох мільярдів населення. Це не 500 мільйонів в Європі і не 800 мільйонів в Америці. А що стосується сільського господарства, то ми не провели технологічні зміни. Взагалі, технологічна складова нашої економіки за 20 років суттєво не змінилася. Чили науковці і розрахунки, за якими Україна може отримати розвиток економіки, експорт України йде по трьом направленням: Це Азія, орієнтовична боля 35%, п'яти процента. ЄС 27% І з 23%. Присоединение Украины к, там, к единому экономическому пространству означает, что за счет э, торговых эффектов объем годового валового внутреннего продукта к концу прогнозного периода будет превышать объем э, ВВП в базовом сценарии на 1%. В условиях технологической интеграции и развития кооперативных связей оценка экономического эффекта к 2030 году может быть повышена до 6-7% объема ВВП. При реалізації этого сценарія величина ВВП України концу прогнозного періоду буде примерно на 6-7% процентів вище, ніж ВВП України в сценарії ісключаючи інтеграцію. Тим часом російські експерти, які виступали на конференції, кажуть, що розрив економічних зв'язків з Україною стане крахом для багатьох галузей в обох державах. Фактично і в авіастроєнні, і в судостроєнні і в других секторах економіки є такі напрямки, де зв'язки. между Россией и Украиной являются безальтернативными. Иначе говоря, Россия не имеет другого поставщика продукции, кроме как украинские предприятия. Это мнение, которое, в общем-то, основывается, опять-таки, не на эмоциях, а на глубоких расчетах. Поэтому мы приветствуем, что правительство в конце концов приняло такое решение остановиться, подумать и посчитать. Так делают все нормальные люди. Слава Богу, что так происходит. Згадали учасники конференції про нинішню ситуацію в Україні. На думку більшості науковців, для будь-якого економічного партнерства українським політикам і чиновникам не вистачає злагодженості.